ЧужийХрест. Авторка: Наталія Баклай. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. За вікном лікарні травневе небо розговлялося погожим ранком та божим теплом. Весна ворожила на картах, споглядала на чужі долі, кидала непокору в обличчя вітру і безтурботно сміялася, засліплена сонцем. Щойно народжене, крихітне створіння, мокре й поганюче, кричало несамовито, висловлювало своє невдоволення таким бурхливим репетом, що, здавалося, чути його було у найвіддаленіші куточки маленького райцентру. Поліна посміхнулася. То плакала її донечка. Молодесенькій мамі ледь виповнилося 18. 3 роки тому вона ще сама лялькам зав'язувала пишні бантики і зараз, не зовсім усвідомлюючи своє материнство, дивилася на дитину, як на кумедну живу лялечку, що належала тепер тільки їй. У післяпологовій палаті, куди Поліну помістили, уже лежала жінка років 35, і Поля через годину знала, що її сусідку звати Галина Іванівна, що 2 години тому вона теж народила дочку і що Галина Іванівна має чоловіка Семена Івановича, парторга віддаленого колгоспу, що в їхній сім'ї росте син і що друге дитя Галина не хотіла, але в них безвихідь. Яка саме безвихідь, Поліна не вникала, в душу не лізла і не допитувалась. Вона лежала втомлена і щаслива, бо в них з Павлом не безвихідь, у них дитя народжене з любові, з першої шлюбної ночі, з чистого зачаття. Поля раз по раз закривала очі і мріяла про майбутнє. Вона вже бачила доню в коротенькому голубому платтячку з великим білим бантом, уявляла маленьку школярочку з великим чудним портфеликом, який несуть вони удвох до школи. Бачила її вже майже дорослою, випускницею і з найкращим хлопцем у шкільному вальсі. Той вальс кружляв і кружляв Поліну в щасті, заколисував мрії, линув дивною мелодією серця, сипав пригорщами радість ніжність, і під ту незвичну мелодію вона міцно, наче в дитинстві, засинала. Вранці наступного дня сувора й категорична дитяча лікарка викликала Поліну до свого кабінету і сипнула у вічі, наче сіллю.
У вашої дитини вроджені вади обличчя, тулуба і кінцівок. Набирайтесь мужності і терпіння, це не виліковується.
Поліну кинуло в жар, наче ошпарило окропом. Десь глибоко в душі затремтіло, защемило пекельно боляче. Вона ще не знала про такі хвороби, не торкалася біди,
не вникала в розмову про спадковість.
Але, вловивши страшне «не виліковуються», зрозуміла, що це щось фатальне, вічне і непоправне. Ледь добрівши до палати, впала каменем на ліжко і сама наче скам'яніла. До Галини Іванівни забігали турботливі медсестри, навідувалася акушерка, лікарка декілька разів на день цікавилася здоров'ям, навіть санітарка обережно підіймала Галинині імпортні капці, коли протирала підлогу. Поліну ж ніхто не втішав, ніхто добрим словом не озивався, і капці її аж вибриком летіли під ліжко від проворної санітарчиної швабри. Годувати дітей приносила молоденька, як і Поля, няня. Швиденько віддавала Поліні дівчинку і запопадливо зазирала у вічі до Галини, щоразу промовляючи: «Яка у вас, Галино Іванівно, гарненька дівчинка, справжня красуня, я так рада за вас». У ті хвилини кров заливала Полінине обличчя, серце стугоніло від жалю і образи, і вона мовчки тулила до грудей
страхітливе перекошене дитя.
Коли виписували додому, та сама лікарка запропонувала залишити дитину, аби надалі оформити відповідні документи до спецбудинку для дітей з фізичними вадами, попередивши, що й надалі Поліна може народжувати хворих дітей, оскільки такі хвороби найчастіше генетичні або спадкові. Але Поліна заперечила, мовивши: «Моя біда і мені її нести». І понесла Поля по життю важкий хрест своєї долі. Працювати так нікуди й не пішла, Всі дні марнувала біля немічної дитини, не здобувши ні професії, ні освіти. Забула, що таке радість, усмішка, що таке щастя. Полінине життя нагадувало запрограмований механізм. Подати, прибрати, зварити, знову подати. Поряд був Павло, і це лікувало душу, але не загоювало відкриту рану. Зрозуміло, що на друге дитя Поліна з Павлом так і не відважилися. По роках спливали весни, приходили й минали літечка. Полі здавалося, що зміни є тільки в природі, а не в їхньому житті. Воно, мабуть, так би й було, аби не та жінка, що одного разу втомлено зайшла на подвір'я. «Ви, мабуть, Поліна?» – перепитала спантеличену Полю. «Я до вас на довгу розмову». Поліна провела незнайомку до хати, запропонувала сісти, і жінка поглядом заклякла на 20-літній скрюченій дівчині, що безумними очима дивилася кудись у простір. Жінка сиділа й мовчала. Вона дивилася довго й тривожно, а потім піднялася, поволі підійшла близько до Поліни і впала навколішки. «Прости, прости дочку мою покійну, нерозумну дитину. Вона перед смертю призналася за свій гріх. Вона акушеркою була під час пологів. Дитину твою підмінила на чужу». У Поліни попливла під ногами підлога, важкими стали руки, ноги, повіки, кольнуло десь глибоко під серцем, закрутився білий світ перед очима і став чорним. Отямилася вже в ліжку. Біля неї сидів Павло і та сама чужинка. Павло гладив Полінині руки і промовляв, наче молитву, єдине речення. «Я відчував, відчував усе життя, що це не наша дитина. Я відчував». Поліна блідими вустами прошепотіла. «Розкажіть все по порядку, все, що знаєте». І жінка повідала. Моя покійна дочка працювала акушеркою вже не один рік. Жила скромно, можна сказати, бідно. Троє дітей з нею, з чоловіком розлучена.
Аліментів ніяких, зарплата 80 карбованців, вічні злидні. Ще й мене з села до себе забрала, бо хата згоріла, ще на один рот добавилося. А тут ходить і їздить додому чоловік один. Просить і молить, мовляв, діти народжуються з фізичними вадами, від першого відмовилися, залишили в роддомі, друге таки взяли, аби люди не балакали, і ось має бути третє. Раптом знову калічне, дружина цього не витримає. Потрібне здорове дитя від здорової матері. Він так вірив у раптовий збіг обставин, наче передчував, що знову дитя народиться з потворністю, і все благав мою дочку, якщо таке трапиться, підмінити, аби й дружина не знала. Спочатку моя дочка і слухати про таке не хотіла, а потім він за 2 місяці до пологів почав возити і гроші великі, і мед, і м'ясо, і молоко. Ми ожили потроху. Дочка і одіж дітям накупила, і в дитячий садок допоміг усіх трьох влаштувати, аби мені було легше, і у квартирі ремонт зробив за колгоспний рахунок. Я не знала, що то за чоловік так до нас зачастив. Дочка казала, що хороший знайомий. А я насправді думала, може, зятем буде, діло молоде, в душу не лізла, не розпитувала, рада була за дочку, що хазяйського чоловіка нагледіла. Він до нас ще трохи поїздив, аж до зими майже, а потім перестав. Дочку якось спитала, мовляв, де ж це Семен Іванович? А вона на мене зиркнула сердито і як відрубала: не ваше, мамо, діло. Я більше й не питала ніколи. А оце перед смертю все дочка мені розказала, і прізвище ваше дала, і адресу. Батюшці сповідалася, клялася дуже, нехай її Бог простить на тому світі, а ви, люди добрі, простіть на цьому, бо чужий хрест несете.
Жінка замовкла, витягла з кишені потертий аркушик з адресою Галини Іванівни та Семена Івановича. Видно було з усього, що дочка її справді тримала цей гріх на душі, а ці адреси в пам'яті, і лише перед кончиною розгрібати сміття доручила матері. До далекого мальовничого села приїхали рано вранці. Сонце ледь торкалося крилатих стріх, заспано поглядало на шибки, промінчиками лоскотало ледачих котів на розімлілих призьбах. Будинок колишнього парторга показали хлопчаки, що гнали вранішню череду. Той палац було видно здалеку, під горою, добротний, високий, пофарбований, аж лискучий навпроти вранішнього сонця,
і виблискував веселками на сусідні двори.
А чи є у Семена Івановича дочка? Не втерпіла Поліна і перепитала пастухів. Є, Люська, вона вдома, у декреті. Поліна залилася слізьми. Господи, вона вже бабуся, має внуча, а дитини своєї ще й не бачила. Біля двору постояли довгенько, поки Поля заспокоїлася. Ще вдома домовлялися, що начебто чули, що будинок продається, хотіли б подивитися, приїхали здалеку, а там, може, і у двір зайдуть, і розмову якусь заведуть, воно покаже. Зачувши машину біля двору, з хати вийшла Галина Іванівна. Поліна ледь вловлювала в пригаслій жіночій вроді ту колишню пещену красуню, якій всі заглядали у вічі і улесливо запобігали. А де можна побачити Люсю? Порушуючи всі домовленості і забувши про перестороги, раптом запитала Поліна. А що ви хотіли? І хто ви будете? Я її мама. То проходьте, як дуже треба побачити. Але вона дитину годує. Зараз вийде. Непрохані гості зайшли до двору і сіли на лавці. На подвір'ї розривався від злоби ланцюговий вгодований пес. Клубилися кури, верещало від бажання поснідати порося, десь з сараю озивалося теля і тицяло мордочкою в напіввідчинені двері. Але Поліна все це бачила, наче крізь сон. І спориш, і яблуні, і розцяцьковану криницю.
І допоки те видіння кружляло, на східці вийшла Поля, молодюсінька Поля, з дитинчам, усміхнена, збентежена, щаслива і юна-юна. Доцю! Поліна зблідла і впала на спориш. Говорили до півдня. Вірніше, Поліна плакала й говорила, а Галина Іванівна слухала і все заперечувала. Між ними двома сиділа їхня Люся і не знала, що їй казати і кому вірити. 2 роки тому Семена Івановича поховали, як і колишню акушерку. Свідків історії не лишилося. Були тільки слова, що розбивалися, наче об скелю. «У мене одна мама, Галя», – сказала Люся. А Поліна з Павлом доводили протилежне. З тих доводів мало що вірилося Люсі, на яку раптово звалилася ця новина, якій не хотілося щось міняти в житті. Люся завжди відчувала себе улюбленою донькою своїх батьків, які їй віддали все, які любили її понад життя. А ця чужа тітонька, що приїхала з райцентру і говорить, що вона її мати, і оцей худенький чоловічок, що біля неї сидить і стверджує, що саме він її батько, це все якийсь недоречний збіг обставин, нісенітниця, мильна драма, надумана невідомим режисером. Люся так і не визнала за батьків нежданих гостей. Декілька разів вони приїздили знову. Їх неохоче пускали на поріг, роздивлялися дівочі фотокартки Полі, з яких наче дивилася теперішня Люся. Доводили недовідне, говорили ще несказане,
Але Люся залишалася кам'яною. Так вони живуть і зараз.
Люся зі своєю сім'єю та Галиною Іванівною окремим життям. Поліна й Павло з хворою чужою дочкою своїм життям.
Сім'ї між собою не родичаються, але й не ворогують. Кожній сім'ї своє, спільного немає нічого. Ото хіба хрест ЧУЖИЙ, яким кожну сім'ю по-різному нагородила лукава і неправдива доля.